Мої підписники, сьогодні у мене розпаковка на от такі карточки. Італія, італійські тварини. І ще бонусом буде отакий, отакий пакетик з сюрпризом. От. Зараз вам покажу, що в мене попалось в пакетиках тих. Це в нас Тріпі Тропі Тропа Тріпа. Це в нас брілок. Отакий. Як ви знаєте, Тріпі Тропі це кіт кри... креветка. А ще його такий. Ще один Тріпі Тропі це був ведмідь риба. А, кі... а голова кота чомусь як в, в Трулімеро Трулічини. І нам. І ще в мене є самий главний Тралалеро Тралала. Це у нас акула в кросівках. Отакі. Як ви знаєте, Тралалеро Тралала це такий хороший, безобідний мем. Він самий перший серед брейнротів. Але якщо ви будете копати в смислі, в перекладі, то там Тралалеро Тралала шле релігію. І там було щось, я пішов грати з чортовим сином Fortnite, потім прийшла моя бабця, Орнела Лека Капела, щось там запросила на бургери, а далі якась фігня-муйня отака происходить, що я навіть не буду все розказувати, щоб не заблокувати. От. І отакі картки нам попались. Бонека Амбалабу. Це з інш... А це вже картки новіші. От. Вони трохи пом'ялись. От. Бир-бир Патапім. Дитина Бир-бир Патапіма. Або Лос Бирбирдісен Патапім. І Бананіта Тралалеріта. Почнемо от з таких карток. Їх в мене всього п'ять штук. Вони коштували дешево, по десять злотих, як і ці пакетики. Коротше, ми зараз будемо їх відкривати. Ламінкарт. Коротше. Почнемо от з першого пакетика.
Так. Лавака Атомо Атоміта, Тігруліні Ватермеліні, Спагеттіно Брутіно, Бананіта Дольфініта, Ганганзелі Трулала. Сама блестяща така. І отакий є оригінальний переклад цих карток. Наприклад, Бананіта Дольфініта або щось інше, типу таке. Так, інший пакетик. Вони, кстати, продавалися в Бідрьонці. А ці карточки, це я зараз потім покажу, в Смику. І вони коштували дороже, по двадцять злотих. І цей пакетик. Пеппіно Баскосіно, от. Ігначо Гальначо. І Сакура Кабро Спагетті Містико. Так, у нас рекламна пауза. От. Бомбоклят Крококлят. І Балеріно Лололо. Даже є отакий оригінальний. Так, зараз поставлю. Так. Следующий. А це важко відкривається. А, а. Так. Теж є якийсь. Тік-тік-бум. Тре тігрі трісті. Гангстер Футера Криміналера. Рана Дімела. І повторка Ганганзелі Труляля.